Зранку рівняни поспішають до Свято-Покровського собору із кошиками, в яких лежать соковиті яблука, грона винограду, груші, колоски нового врожаю та баночки з медом. Так у місті відзначають Яблучного Спаса – одне з найбільших християнських свят у році. Для православних це день духовного оновлення, подяки Богові за врожай, а також час молитви, тиші й благодаті. Головною традицією свята є освячення дарів літа.
Ми освячувати будемо те, що Бог послав там. Яблуко, грушка, сливка, щоб врожай був гарний, щоб перемога була українська швидше, поймаєш, щоб оце сили дали нам і нашому народу. І в цю дату таку погану треба все одно збиратися, збиратися, накопичувати сили і до перемоги, щоб скоріш перемогти супостата, і все буде добре.
За церковною традицією в цю ж дату відзначається Преображення Господнє. Згідно з євангельським переказом, Ісус Христос разом з трьома учнями зійшов на гору і почав молитися. Тоді ж зовнішність Господа змінилася. Тому свято Яблучного Спаса нагадує кожному християнину про необхідність прагнути духовного оновлення, наголошує священик П Ц У Петро Мартинюк.
Христос тут дав апостолам, зокрема, відчути особливу присутність благодаті Божої, яка проявляється через це несотворне світло, яке вони сподобалися відчути. Ученики там перебуваючи, не змогли зрозуміти цієї благодаті, походження цієї благодаті Божої, але так їм було приємно там перебувати, що апостол Павло промовив, що Господи, добре нам тут бути.
У цей день, окрім освячення плодів врожаю, прийнято пекти пироги, млинці з яблуками, запікати фрукти з медом і родзинками, варити компоти й варення. Вважається, що яблука вжиті на свято приносять здоров'я і достаток. Цього дня також проводжали літо та зустрічали осінь.
Всі свята особливі, такі свята, які входять в дванадцять найбільших свят в році. Ось, і стараємося ходити, підтримувати традиції.
Обов'язково кошечок, фрукти в церкву. Після церкви на столі виложили все у вазу і сповільнюємо, їмо. Ну, чекаємо того свята, звичайно, це гарне свято.
Другий рік українці живуть за новим календарем П Ц У, відповідно й дати церковних свят змінилися. Медовий, яблучний і горіховий спаси відзначаються на чотирнадцять днів раніше. Останній у цьому році святкують шістнадцятого серпня. Горіховий спас у церковному календарі відомий як перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.